Новинка від Dnipro-M. Повітродувка акумуляторна, має вбудований акумулятор дві тисячі міліампер. Потужність сімдесят п'ять ват. Безщітковий двигун. По комплектації металева насадка, яка накручується. Інструкція з використання. Гумова насадка, насадка для накачування матраців, щіточка, подовжувач і кабель U S B Type-C для зарядки. Кнопка ввімкнення, індикатор заряду і регулятор потужності від малого до великого. Ну а зараз протестуємо. Має компактні розміри, приємно тримати в руках. Для тих, хто купує в інтернеті і не має змоги потримати даний виріб в руках, скажу, що він дуже приємний на дотик. Має металевий корпус.
Отака вона T J F тридцять шість, повітродувочка від торгової марки Dnipro-M. Маленька і достатньо потужна. Ви можете використовувати її для обдуву якоїсь техніки, для очистки автомобіля взимку під час снігопаду. Можете навіть після автомийки видувати отвори взимку, щоб замки не замерзали, роздувати вогнище, мангали. Універсальний гаджет від торгової марки Dnipro-M. Дякую, Dnipro-M, що радуєте нас новинками.